Харчування і дієта при запальних захворюваннях кишечника – це дуже важливий аспект життя, профілактики, лікування, і це розуміють всі, хто дотичний до цієї проблеми. В першу чергу, звісно, самі пацієнти, їхні лікарі і науковці. Оце питання активно досліджується, багато опубліковано спостережень. І наразі розуміння, воно стосується найбільшої доцільності дотримання збалансованих моделей харчування. Що це таке? Це, наприклад, середземноморська дієта. Тобто це набір продуктів, який забезпечує організм людини всіма макро-, мікронутрієнтами, вітамінами, мінералами, мікроелементами, харчовими волокнами, поліфенолами, найбільш оптимальним співвідношенням жирних кислот тощо. От. Якщо брати в продуктах, які продаються в магазині, то це овочі, фрукти, цільнозернові продукти, горіхи, насіння. От ця рослинна їжа, вона складає основу середземноморської дієти. Плюс важливим компонентом є споживання корисніших жирів, наприклад, оливкової олії. Це такий стовп харчування за середземноморським балансом, якщо можна так перефразувати трохи. Також дуже важливим от в такій моделі харчування є споживання найбільш здорових джерел білку. От, серед тваринних до них відноситься риба, нежирне м'ясо птиці і не дуже жирні молочні продукти. Бажано, щоб вони були кисломолочними, ферментованими. От одночасно середземноморська дієта або інші подібні збалансовані моделі харчування передбачають обмеження нездорової їжі, такої як оброблена їжа із високим вмістом цукру, солі, насичених жирів, із вмістом трансжирів. Це те, що продається в крамницях в готовому вигляді. Від цукерок, ковбаси, снеків до напівфабрикатів, там, супів в порошку тощо. Отже, для харчування пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника при хворобі Крона або виразковому коліті найбільше підходить збалансована модель харчування. От, українські фахівці в гастроентерології і дієтології усвідомлюють, що Ми живемо не на узбережжі Середземного моря, і ми активно працюємо над впровадженням концепції нашої національної моделі харчування під робочою назвою «Чорноморська дієта». Вона буде більш базуватися на регіональних продуктах, на наших традиційних стравах. Але концептуально вона не буде суттєво відрізнятися від середземноморської дієти. Отже, якщо підсумувати, я б радив пацієнтам з запальними захворюваннями кишечника в ремісії, коли немає ознак загострення, або навіть якщо є незначні, неважкі симптоми, дотримуватися збалансованої моделі харчування. На сьогодні це середземноморська дієта, яка демонструє найкращу ефективність поліпшенні якості життя, зменшенні ризику загострень запальних захворювань кишечника і має дуже багато інших переваг, наприклад, щодо здоров'я серцево-судинної системи, не знаю, всіх без виключення систем організму людини, включаючи ментальне здоров'я тощо. Направду, дійсно є різниця в рекомендаціях по харчуванню пацієнтам з хворобою Крона і виразковим колітом під час загострення і поза загостренням або впродовж ремісії. Я б сказав навіть, що різниця, вона більш відчутна навіть якщо порівняти виражене загострення з важкими симптомами і легке загострення, коли симптоми помірні. У другому випадку рекомендації по харчуванню наближаються до тих, які ми даємо при ремісії запальних захворювань кишечника. Тобто це дотримання збалансованої дієти з найбільш таким повноцінним набором корисних харчових продуктів і обмеженням некорисних харчових продуктів. Виражене загострення трохи інша історія. І тут ми маємо зробити такі більш комфортні умови для функціонування запаленого кишечника і обмежити споживання тих продуктів, які можуть зумовлювати надмірне навантаження на орган, який, ну, умовно палає в запальних процесах. От. Тому рекомендується обмеження харчових продуктів, які мають високий вміст клітковини або харчових волокон рослинного походження. Це овочі, фрукти, цільнозернові продукти. От. Рослинну їжу рекомендують вживати в приготовленому вигляді, там, бланшованому, тушкованому, запеченому і в помірній кількості. Порції мають бути невеликими, менше 100 грамів.
Отакі рослинні продукти, як листя салату, капуста, бобові продукти, їх варто максимально обмежити або тимчасово не включати до вашого меню. От, ну, одною з непоганих стратегій, які можуть зменшити прояви загострення, є вживання тимчасове знову безлактозних кисломолочних продуктів. Рекомендується також уникати надмірного вживання продуктів з фруктозою або напоїв, наприклад, фруктового соку, який теж може посилювати такі симптоми, як діарея. От в цілому ми рекомендуємо зосередитися на таких нюансах, як обмеження тимчасове харчових волокон, клітковини, обмеження лактози, невеликі порції рослинної їжі і уникнення продуктів і напоїв з високим вмістом фруктози. Говорячи про небажані продукти, яких варто уникати і споживати їх якомога менше пацієнтам із хворобою Крона і виразковим колітом, наука не дає остаточної відповіді і такого собі рейтингу, оці там 5 чи 10, вони є найгіршими. Але можна поміркувати з огляду на те, про що говорять загальноприйняті рекомендації, які погоджені експертами. Під номером 1, безумовно, будуть технологічно оброблені м'ясні продукти, такі як ковбаса, копченості, сосиски, там, паштети, хамон тощо. Тобто такі продукти, вони не повинні бути не лише в щоденному меню, але бажано їх вживати не кожен тиждень. На другому місці, мабуть, слід розташувати кондитерські вироби, випічку, морозиво, напівфабрикати, які містять частково гідрогенізований рослинний жир, який більш відомий під назвою трансжир. От, такі продукти мають виражений прозапальний потенціал, і вони можуть потенціювати запальні процеси, тому їх треба теж уникати. Далі я б розташував, мабуть, солодкі напої, і вони теж за рахунок вмісту фруктози найчастіше, вони також мають таку прозапальну ефективність в лапках.
негативну, і я б не радив вживати таких напоїв людям, які хворіють на хворобу Крона і виразковий коліт. І зосередитися на воді більше, коли у вас є спрага. А наступне місце, мабуть, варто відвести для алкогольних напоїв. Не можна сказати, що вони заборонені суворо і назавжди, але помірність і якомога рідше споживання алкогольних напоїв вони можуть зробити якість життя тільки кращою. От, варто обмежити споживання алкоголю не більше 1-2 порцій. Я нагадаю, одна порція – це десь 100 мл вина, 30 мл міцного алкоголю і 300 мл пива. От. Ну і ще, якщо взяти, закрити, скажімо, п'ятірку, то, мабуть, на п'ятому місці можуть розташуватися молочні десерти, які містять багато цукру. Іноді вони містять трансжири, і вони дуже далекі від того, що в такому повноцінному розумінні є молочними продуктами. От, їх теж треба уникати і не вводити, принаймні, в щоденне меню. Як завжди ми кажемо, при запальних захворюваннях кишечника є суттєва різниця залежно від фази захворювання. Якщо це фаза загострення або фаза ремісії, ми даємо досить такі відмінні рекомендації. От, якщо говорити про ремісію запальних захворювань кишечника, то тут найкращими продуктами є такі самі продукти, як і для всіх інших людей. Це овочі, фрукти, ягоди, цільнозернові продукти, горіхи, насіння, це риба, це кисломолочні продукти, несолодкі, з помірним вмістом жиру, і це м'ясо птиці. От цей пул продуктів, вони якби є найбільш збалансованими за вмістом поживних речовин, і їхнє регулярне споживання і якби становить сутність здорового збалансованого харчування. От таким чином ми можемо впливати і на перебіг запального захворювання кишечника, зменшуючи ризик захворювання, активації захворювання, його загострення. І з іншого боку, ми позитивно впливаємо на всі аспекти як ментального, так і фізичного здоров'я.
Зв'язок між споживанням певних продуктів або дотриманням певних моделей харчування і ризиком загострення хвороби Крона і виразкового коліту також досліджується впродовж десятиліть. На сьогоднішній день є розуміння того, що так звана західна дієта – це споживання переважно готової їжі з високим вмістом цукру, солі, насичених жирів, споживання страв фастфуду, обмежене споживання рослинної їжі, інших компонентів збалансованого харчування, вони асоціюються з вищим ризиком загострення переважно виразкового коліта, в меншому ступені, але теж із збільшенням ризику загострення хвороби Крона. Натомість здорові збалансовані моделі харчування, як середземноморська дієта, вони мають прямо протилежний вплив на ризик загострення. Тож ми рекомендуємо дотримуватися принципів збалансованого харчування, які вкладені серед іншого у модель під назвою середземноморська дієта. Ми розуміємо, і пацієнти, і лікарі, коли обговорюємо ті процеси, які відбуваються в кишечнику при запаленні, особливо в гострій фазі процесу, що спроможність кишечника до засвоєння певних поживних речовин може бути зменшеною. Таким чином, ми можемо передбачити, що людина із хворобою Крона або виразковим колітом може бути більш вразливою до нестачі певних поживних речовин. Серед них також ми обговорюємо потенційні неоптимальні рівні вмісту в організмі внаслідок неоптимального знову засвоєння вітамінів і мікроелементів, ну і також мінералів. Є три основних таких елементи: вітамін Д, вітамін В12 і залізо, дефіцит яких або неоптимальний рівень найбільш поширений у пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника. Якщо почати з вітаміну Д, то тут, можливо, ми маємо справу із такою сумою факторів. По-перше, вітамін Д, ми знаємо, що він майже не міститься в тій їжі, яку принаймні споживають українці щодня. Його найвищий вміст у жирній морській рибі, яку ми їмо, на превеликий жаль, нерегулярно. От півроку ми компенсуємо майже відсутність вітаміну Д в їжі тим, що Цей вітамін утворюється в шкірі людини під дією ультрафіолетових променів, але інші півроку ми знаходимося в зоні такого потенційного дефіциту вітаміну Д. Як люди без запальних захворювань кишечника, так і люди з хворобою Крона і виразковим колітом. Тож необхідно приймати дієтичні добавки принаймні з середини жовтня по середину квітня, і це має бути десь 1000 міжнародних одиниць вітаміну Д. Періодично варто, якщо під час там чергового обстеження, робити визначення рівню вітаміну Д і, можливо, якщо така кількість, як 1000 міжнародних одиниць, не дає нормалізації рівня, то переглядати цю дозу, але обов'язково погоджуючи це з лікарем. Інші півроку, коли сонце знаходиться під правильним кутом до поверхні землі, ми принаймні півгодини повинні бути на дворі, от, не зовсім в закритому одязі. Тобто, принаймні, шия і передпліччя мають бути відкриті, і цього вже буде достатньо для того, щоб вітамін Д утворився в шкірі. От. Дефіцит вітаміну В12 і заліза, він, ймовірно, хоча це питання не до кінця вивчене, він менш поширений, ніж дефіцит вітаміну Д. І це може бути пов'язано, якщо ми говоримо про вітамін В12, з тим, що запалення активне, воно відбувається у клубовій кишці, в її певних відділах, де засвоюється вітамін Д, В12, пробачте. Ну і плюс пацієнти з ЗЗК, які дотримуються суворих веганських моделей харчування, вони можуть недоотримувати вітамін В12. Його можна визначити в крові, але загалом, звісно, просто споживання тої збалансованої моделі дотримання збалансованої моделі харчування, воно дає забезпечення вітаміном В12. А що стосується заліза, то тут теж збалансоване харчування, коли ми вживаємо м'ясо, рибу, яйця, рослинну їжу, молочні продукти. Пам'ятаємо, що не варто їх запивати чаєм або кавою, тобто їсти їжу, яка є джерелом вітаміну Пам'ятаємо, що не варто запивати чаєм або кавою їжу з високим вмістом біодоступного заліза, робити перерву десь годину між стравами, наприклад, з м'яса або субпродуктів і чаєм. І з іншого боку, дуже корисно з такими стравами вживати напої або продукти, які містять багато вітаміну С. Це, наприклад, брокколі, томати, болгарський перець, ягоди або цитрусові соки. Все це допомагає засвоєнню заліза і зменшує ризик його нестачі або дефіциту. Виліковування хвороби Крона і виразкового коліту є такою дуже амбітною метою вже багатьох поколінь науковців, які займаються медициною загалом і гастроентерологією зокрема. І ми бачимо, що є рух в цьому напрямку, з'являються нові підходи в комплексному лікуванні, це і нові можливості фармакотерапії. Безумовно, ми сподіваємося також і на те, що харчування буде таким дуже потужним інструментом, який принаймні зможе забезпечити тривалу ремісію запальних захворювань кишечника. Натомість сьогодні ми можемо говорити лише про те, що дієта здатна в деяких випадках забезпечити найскоріше отримання досягнення ремісії. І це стосується переважно хвороби Крона у молодих пацієнтів. От виключне ентеральне харчування, коли пацієнти харчуються сумішшю, ну, це схоже на маленьких дітей, яких догодовують, або якщо у мами немає грудного молока, їх годують сумішшю, але це такий варіант суміші для дорослих людей. І в таких сумішах є збалансований набір жирів, білків, вуглеводів, певна калорійність. І переважно пацієнти педіатричної групи, але й дорослі, особливо при вперше виявленій хворобі Крона, вони можуть впродовж 6-8 тижнів знаходитися на виключно харчуванні ентеральними сумішами, тобто не вживати ніяких інших харчових продуктів, страв або напоїв. І це призводить до дуже, дуже хорошої статистики досягнення ремісії, співставної із застосуванням лікарських засобів, таких як глюкокортикоїди, наприклад. От. Це не говорить про те, що Виключно ентеральне харчування виліковує від запальних захворювань кишечника, але воно дозволяє досягти ремісії. От. В майбутньому ми сподіваємося, що також будуть розроблені такі суміші і продукти, які зможуть мати потужний протизапальний ефект, допомагати як досягати ремісії, так і підтримувати таку ремісію. Говорячи про можливості різних видів голодування у контролі симптомів або контролі запалення при хворобі Крона і виразковому коліті, поки таких оптимістичних даних у наукових дослідженнях не отримано. І тому ми не рекомендуємо пацієнтам з запальними захворюваннями кишечника практикувати будь-які види голодування. Серед іншого, через те, що ця категорія людей, вона дуже вразлива до появи такого небезпечного ускладнення, як мальнутриція. Тобто це неоптимальне харчування, недостатнє харчування, яке може в свою чергу зумовлювати погіршення імунної функції, функції серцево-судинної системи, органів дихання. І це дуже важка ситуація, з якою буде вкрай складно справитися. Тобто ми рекомендуємо все ж повноцінне збалансоване харчування у вигляді основної стратегії для пацієнтів під час ремісії і в залежності від тяжкості симптомів індивідуальні підходи під час загострення, які, безумовно, повинні бути погоджені з лікарем, в тому числі враховувати ту основну терапію, якщо вона призначена, лікарські засоби, базисну терапію, для того, щоб взаємодії харчових інтервенцій, фармакологічного контролю запалення були якомога ефективнішими. Якщо підсумувати важливість дієти, розуміння того, що таке збалансоване харчування для всіх людей, і в тому числі для людей з запальними захворюваннями кишечника, я б рекомендував намагатися знати більше про це. От. І є чудовий курс, безкоштовний на платформі Prometheus, він називається «4 кроки до здорового харчування». Я рекомендую всім пройти цей курс. Він цікавий, простий. Ви зможете більше зрозуміти про те, що таке здорове збалансоване харчування. Вам це допоможе і в підтриманні ремісії, і якщо будуть неважкі ознаки загострення, плюс ви ще отримаєте чудовий сертифікат і зможете його показувати своїм друзям і теж заохочувати їх знати більше про харчування.